Чому фраза «ти мене ображаєш» або «ти робиш мені боляче в сварці» не всім підходить? З вами Олена, Центр Психолог Онлайн «Бути собою». Коли ви конфліктуєте, слова, які ви кажете, «ти робиш мені боляче», «ти мене ображаєш», я не буду продовжувати в такому тоні, вони зупинять здорову людину. Але якщо перед вами людина, яка емоційно незріла, або в неї дуже великий обсяг емоцій, вона ображена, вона не почує цього. Або якщо перед вами маніпулятор, він теж цього не почує, він не почує цих слів. Але справа не в тому, що відчуває та людина, справа в тому, що відчуваєте саме ви. І чому саме вас це, це чіпляє, це ваша образа. Якщо людина вас б'є, вона б'є в якусь біль. І саме цю біль ви відчуваєте. Ви можете замкнутися, потім ви будете її проговорювати, ви будете про це думати, ви будете е, шукати відповіді, чому так сталося, чому саме вас це зачепило. І як би ви відповіли? Але справа в тому, це можна припинити, але не цими словами. Припинити можна, якщо ви пропрацюєте той біль. Людина буде бити вас саме туди, де вам боляче. Саме цей біль потрібно пропрацювати. І тоді вам не знадобляться ніякі підказки, ніякі слова. Ви просто будете знати, що це вас не стосується. Чекаємо вас на зустрічі з нами. Центр Психолог Онлайн. Пишіть мені, я допоможу вам обрати собі терапевта.